Апостол Лука, він писав книгу «Діяння», Євангелія від апостола Луки, оскільки Лука, він був сам медик, і він чітко відкриває оцю от внутрішність людини, духовну внутрішність. Він показує, як правильно вкушати хліб духовний. Він показує таємниці Царства Божого, він відкриває таємниці Царства Божого, наголошує на тому, ну, як важлива вірність. І взагалі людині от дається, що то і вірний в малому буде над великим поставлений. Адже, ну, невірні, вони не потрібні нікому, неважливо, в любій сфері. Якщо людина, вона невірна, то вона не потрібна, адже, ну, Богу потрібні вірні. І вірний в малому буде над великим поставлений. Тому, ну, важливо бути вірним. Також апостол Лука, він показує про багача і Лазаря. І багач, він мав тут все, ну він попав в пекло. Лазар, він не мав нічого, ну він надіявся на Бога. І після смерті він попав на лоно Авраамову. І тут чітко показано, що знаходьте собі друзів багатством неправедним. Адже, ну, якби багач він піклувався про Лазаря тут на землі, то Лазар, він би попіклувався про багача після смерті. Тому потрібно собі знаходити друзів багатством неправедним. Потрібно розуміти, в що ми вкладаємося. Потрібно вкладатися в Царство Боже. Амінь.